Всім привіт! Прийшла в кабінет, тому що мені треба зробити отчет за місяць до 5 числа. І, короче, вообще так хотіла вже прийти в свій кабінетик, вже так заскучила за ним. Ну і поки дійшла, то у мене страшно розболілась одна, ну там, де шви, одна місцина біля пупа. Просто наче тягалась, тягалась і від того розболілась. Ну, короче, я лягла полежать на столі, тому що мені треба ходити, не можна, короче, все время лежать. Тут стільки пилюки на підлозі налетіло. Я просила директора, щоб мої квітки поливали, огурці виросли. Страшне, боже, аж бутилка забурчала. <laughs> Я її навіть ще не дотрагувалась. Вона почала бурчати там. Ну, з водою бутилка. Короче, у мене, дивіться, який ячмень вирос в пояс просто. Квітки такі порозквітали. Огурці вже. Поливали їх, видно, що поливали, добре поливали. Не здохли, тому що вони б зразу б здохли без полива. Огірки такі ніжні, що нема води всю. Видно, що добре полите. Ну, короче, прийшла, лягла на стіл, думаю, треба полежати. Ложишся і все проходить, жодних болей нема. Тобто це там, де шов. Оця бутилка забурчала радісно. Що я вернулась. Лялечки мої. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Треба їх якось попродавати. Класні ж ляльки. Ну, короче, лежу. Сейчас зарядиться мій касовий апарат. Я зроблю отчет. Можливо, трохи кави вип'ю. Кажу, ну, читаю все в гуглі. Оце читала, чи можна то їсти, чи можна сьо, все через Google. Короче, я пройшлась і в мене розболілись шви. Но ходити треба. Тому що лежать все время — це ж не варіант. Це ж можна, во-первых, чокнуться лежать. Ну, я випила парацетамол, зараз він подіє трохи.
Буде легше. Бо я вчора раз в день виходить, що я парацетамол п'ю, ну він підходить для цього виду болі. Так сказали на скорій. Не можна при апендициті сильних знеболюючих. Коротше, йти нормально, тільки що це там, де шви, воно побалює. Зайшла в свій ЗУС, там у мене поставлено больничний до 28-го. Но у мене больничний з можливістю прогулок. Тобто у мене можна, лікар сказав, можна виходити кудись, чи до магазину, чи що, бо є больничні, що ти не можеш виходити, а у мене з можливістю. Клас, огірки і земля сира, не суха. Наче добре пополивали. Ну, ще трошки піділлю. Зараз полежу, хай воно все заспокоїться. Всі мої дирочки, порізи.